Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну. Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок і це четвертий епізод подкасту «Ніде правди діти». Сьогодні ми з'ясуємо, хто такі псевдоексперти, чому повномасштабна війна не закінчилася ні за два, ні за три тижні, та як себе убезпечити від корисних ідіотів. Чи буде успішним контрнаступ? Як знищать Кримський міст? Росія розвалиться? Коли закінчиться війна? Ці та інші питання турбують українців щодня. Зазвичай ми хочемо знати точні розлогі відповіді і бажано зі строками. Люди з експертизою, професіонали ніколи не будуть відповідати на популістські питання, не стануть пропонувати легкі рішення та вдаватися до маніпуляцій. Ось тут і з'являються так звані експерти, точніше псевдоексперти. Їх слухають, всіляко підтримують і активно цитують. Адже якщо немає впевненості в майбутньому, дуже хочеться послухати когось, хто заспокоїть і дасть надію на краще.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
Центр протидії дезінформації тлумачить псевдоекспертів як авторів, які своїми публікаціями, промовами викликають сильні емоції у великої аудиторії, маніпулюючи нею. В умовах війни це особи, які за гроші або за внутрішнім переконанням надають некоректні експертні висновки щодо геополітичних, економічних, військових, гуманітарних та інших галузей України. Псевдоекспертами можуть бути спеціалісти, які працюють або працювали в минулому в певній галузі, так і звичайні громадяни, яких пропаганда видає за фахівців. Самопроголошені спеціалісти, диванні експерти, корисні ідіоти можна по-різному називати псевдоекспертів, але одне зрозуміло точно – вони шкодять українському суспільству, часто дезінформують і дезорієнтують в актуальних питаннях, які надзвичайно важливі для громади. Причини хибної експертизи різні. Одна з важливих – самомилування. Військовий та соціальний психолог Олег Покальчук зазначає.
Може бути просто марнославство. Людина хоче, щоб її бачили і знали. І вона, от, ну, тут вона була в телевізорі, тут вона скрізь говорить, що вона, ну, дуже надкомпетентна, і всі кажуть, ну да, а чому? Ну тому що ми її скрізь бачимо.
Але чому ми їм віримо? Харизма та елементарні прийоми утримання уваги аудиторії роблять свою справу. І тут доречно згадати про ефект доктора Фокса. У 1970 році вчені медичного університету Південної Каліфорнії зробили експеримент. Запросили професора та актора провести публічну лекцію про математичну теорію ігор. Актор назвався доктором Майроном Фоксом. На відміну від справжнього науковця, він орієнтувався в темі, прочитавши лише одну статтю. Але після лекції слухачі високо оцінили саме виступ Фокса, адже він, на їхню думку, був пристрасним та енергійним, виразно жестикулював, а його фрази містили безліч наукових термінів та неологізмів. Цей експеримент тільки підтверджує те, що часто некомпетентний експерт-доповідач та його вміння цікаво подати матеріал здатні спокусити слухачів і переконати, що вони отримали користь. Український медіапростір щодня дає нам можливість відчути на собі ефект доктора Фокса.
От вона закінчиться протягом 2-3 тижнів, тому що вона просто не буде сил більше. То 2-3 года могут стать вполне себе прогнозом.
Хибні прогнози можуть з'являтися, якщо недосвідчений експерт не вміє окреслити зону своєї фаховості. У книжці «Диванні експерти» Том Ніколс цитує японського письменника Карла Таро Грінфілда, який назвав це явище вдаванням до культурної грамотності. Воно полягає в тому, що псевдоексперти можуть прикидатися, що знають більше, ніж насправді. З 24 лютого в українському суспільстві значно зросла довіра до військовослужбовців. Водночас деякі псевдоексперти, спекулюючи на мілітарній тематиці, змінили цивільний одяг на піксель, підвищуючи у такий спосіб довіру до власної військової експертизи. Нещодавно команда телебачення Торонто викрила Алі Шехайтлі, псевдоінструктора з військово-тактичної підготовки для цивільних і військових. На елементарні питання журналістів про бойовий досвід та навички для інструктажу горе-інструктор відповісти не зміг, як і не зміг пояснити, чому на одному зі своїх фото тримає приціл задом наперед.
В інших відео, в принципі, видно, що це страйкбольний привід, і по тому, як він відноситься до зброї, він відноситься до неї як до іграшки.
Але тоді він має називати себе страйкбольний інструктор.
Він має називати себе тамада.
Коментують військовий і журналіст Майкл Щур та професійний інструктор, військовий з міжнародним досвідом Денис Квебек. Недостовірні прогнози мають свої негативні наслідки, а люди, які помиляються, часто, на жаль, не визнають своїх помилок і не зважають на суспільну критику.
Раміна, мені плювати на людську думку з такої високої вишки, що навіть невдобно, розумієте?
Мене не потрібно контролювати. Я на 10 голов вище будь-якого контролю.
Чому так відбувається? Бо в Україні лише починає формуватися інститут репутації, тобто норми, які визначають авторитет для взаємодії з об'єктом, а також офіційні та неофіційні закони, які можуть цю репутацію відновити у разі виникнення проблемної ситуації. Така практика будуватиме міцне громадянське суспільство, а псевдоексперти знатимуть, що можуть понести відповідальність, більшу за суспільний резонанс. Останні кілька місяців на слуху скандал навколо експертності медійного психолога Спартака Суботи, автора і ведучого проекту «Подкаст Терапія», а все через розслідування гештальт-терапевта Іллі Полудьонного, який довів, що в суперпопулярного психолога Суботи немає ні профільної освіти, ні регалій психіатра і лікаря-психолога, ні публікацій в авторитетній базі Scopus. Ба більше, вся його практика побудована на порушенні етичного кодексу психолога ще й під вигаданим ім'ям. Отже, які ж ознаки псевдоекспертності? По-перше, так звані експерти не можуть продемонструвати ніяких серйозних успіхів у справі, в яких виступають знавцями. У них немає ні успішно реалізованих проєктів, ні публікацій в авторитетних закордонних наукових виданнях, ні конкретних результатів роботи на своїй посаді. По-друге, такі люди не просто висловлюють особисту думку з широкого кола питань, а видають себе за експертів про все на світі. По-третє, у промові псевдоекспертів емоційні гасла домінують над фактами. Вони не надають посилання на авторитетні джерела, які підтверджували їхні заяви. Часто використовують модні слова, абстрактні чи маловідомі терміни, щоби справити враження на пересічну людину. Водночас експерти мають відповідну освіту, стаж роботи у проєктах з прозорим фінансуванням, дослідження у вузькій спеціалізації, які б визнавала професійна спільнота. Вони лояльні до критики, вдаються до самоаналізу, визнають помилки та спростовують свої хибні тези. До речі, на сайті незалежного видання «Тексти» можна знайти перелік організацій персоналій, які були помічені в оприлюдненні сумнівних соцопитувань або в прихованому піарі політиків упродовж останніх 15 років. Ця інформація допоможе зрозуміти, чи варто вам довіряти даним таких псевдосоціологів. Сподіваємося, ви тепер зможете відрізнити експертну думку від хибної. Перевіряйте експертність людини, перш ніж прислухатися до її думки, а коли чуєте пораду, подумайте, чи вона вам справді потрібна. Чуєте, як лускають інформаційні бульбашки? Люди часто живуть в них і не бачать альтернативних точок зору. Поговоримо про них у наступному епізоді. А з вами був Олександр Носок. Пам'ятайте, вас можуть дурити, та ніде правди діти.